Які ще є програми? Ой, програми. Значить, в мене питання одне.
Яку?
Скажіть, в мене є питання. Що, е, е, як дальше, е, дальше рухатися? Я думаю, може, Микола Андрійович тут ідеї якісь подасть. І так далі. Він брав участь і в розгляді претендентів на генерального продюсера і так далі. Мова йде про що? Що е, шлях такий, що треба виходити на певне виробництво. Тому що е, представник Національної ради, наш друг Петро Цеголко, вже написав припис.
Всім вже написав, всім написав.
Та вже написав припис, що е, програми, е, тому що згідно ліцензії є закладені програми, які повинна телекомпанія виробляти, робити. Ну тобто е, ми, е, ми, ми рухаємося до виробництва програм, е, скажімо, чи це буде тільки канал будуватися на, на тих програмах, добре, які ми даємо, буде давати Тернопіль, е, Волинь, скажімо, Івано-Франківськ, чи буде телекомпанія е, займатися власним виробництвом?
Однозначно.
Ну а як же?
Однозначно.
От, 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 оце питання, скажімо.
Ну а як? Але, ну, є питання і в мене ж до вас, і ще одне. Займатися власним виробництвом можна тоді, коли в тебе є студія, коли в тебе є персонал, коли в тебе є доступ туди, коли ти розумієш, що ти вкладаєш гроші, що в тому числі це й твоє, а не в державні структури.
Петро Петрович, наскільки я знаю, і я Рахунковій палаті подавав зараз всі документи, мені з фонду майна надіслали лист
Не...
Я би хотів, щоб ми трошки пізніше там окремо по цим питанням.
погодження, погодження, погодження Держтелерадіо на оренду шістсотої студії, на оренду живописного залу, тобто ну, приміщень тих, які визначені, тисячу триста, ну, триста з чимось квадратних метрів.
Ну, тисячу чотириста. чотириста.
Я це надав, це записано навіть в рішенні, бо Рахункова палата записала нам, що ми маємо багато площ, які не використовуються, і вона якраз записала, що варто здавати їх, скажімо, ті площі. Тому я думаю, що це тільки вже е, менеджмент з мого боку, як генерального директора, зроблено все для того, щоб ці площі е, могли використовуватися ефективно, і в цьому ми задоволені.
Механіка вже пішла.
Ми задоволені.
Ярослав Іванович, а коли реально можна, коли Ярослав підпише, ну, міст і О Д Т Р К підпишуть угоду в оренду?
Скажи, будь ласка, Ярослав, ти знаєш ті всі речі, е,
Угода буде підписана.
Ярослав, коли ти плануєш?
в якій стадії цей фонд майна конкурс коли оголошує?
Фонд майна отримав погодження від Держтелерадіо на створення е, конкурсної комісії. Зараз подається цей матеріал в е, газету.
Угу.
двадцять днів воно в газеті, потім проводиться аукціон на оренду.
двадцять днів опублікував. Конкурс.
Після оренди підписання угоди. Я думаю, що на кінець липня, середину серпня у нас буде угода з правом проведення невід'ємних поліпшень.
Ну, все тоді.
Значить, ми можемо тоді, е, якщо там середина липня, ми можемо робити проєктні роботи, щоб не, не затримувати.
Можна.
Ні, я вам хочу сказати зразу так. У мене була розмова з Горлич, певні домовленості, тому якщо ми хочемо це робити швидко, ми повинні робити дуже швидко. І на п'ятнадцяте серпня у нас вже повинен бути проект невід'ємних поліпшень.
Ну, я про це й кажу. Ми зараз.
Вже до п'ятнадцятого серпня повинен бути проект, кошторис, погоджений, пройти всі інстанції, які ми зараз проходимо по інших об'єктах.
Ну давайте.
Це пожежники, охорона праці і так далі і тому подібне.
Да, щоб тоді не, не чекати.
Це повинен бути зразу проект, щоб це не затягувати час.
Ні, ну давайте проект, я ще раз говорю, давайте проект, і під проектом треба, щоб було, ми, я бачу, з ким треба погодити.
Ні, та в мене це все, ця процедура, вона вже все обумовлена.
З ким обумовлено.
Ну, зі всіма учасниками, хто має відношення.
Ну то нема тоді, в чому тоді розглядаємо, що ми розглядаємо.
Зараз тільки стоїть питання е, концептуально визначитися, що ми будемо робити з цими приміщеннями.
Ну так давайте пропозиції ще раз.
Ну, так я говорю, ці
Я думаю, що
Давайте.
пропозиції вже, це пропозиції повинна вже дати людина, яка творча, яка буде, яка буде вже визначена загальна концепція телевізійна, от під це ми повинні зробити проект.
пропозиції повинен давати людина, яка буде формувати продукт.
Ну загальна, ще раз говорю, загальну концепцію телевізійну ми можемо розглядати от сьогодні, сьогодні тільки з того часу, який є в Т заходу.
І це я вважаю повинен...
Правильно.
Ні, ну чому? Ми двадцять чотири години працюємо на супутнику.
А як? Які двадцять чотири? Та ну хвилиночку, я ще раз
Ну, на супутнику.
І в кабелі так само.
говорю.
Ну, Петро Петрович, в кабельних мережах ми...
Це все добре, що, ну я ще раз говорю, є час, коли дійсно цей продукт дивиться більшість глядачів, а є час, коли більшість глядачів дивиться, як я дивлюсь, наприклад, Discovery, коли засипаю.
Правильно?
Включаю і так слухаю щось і заснув.
Петро Петрович, якщо наш канал хоча б одну годину подивиться кожен глядач, ми будемо щасливі.
А телевізор працює.
Нема в світі. Ви читаєте газету від заголовку до останнього, хто редактор? Ніколи. Так і на телебаченні я пояснюю всім, що телебачення це є такий засіб, що ти, ти щось подивився, тебе зацікавило, все, ти перейшов на інший канал. Якщо глядач хоча б один раз у день зайде на наш канал і подивиться якусь програму, скажімо, це великий успіх є. Тут не може бути, що наш канал буде дивитися е, зранку до
Відгуки, відгуки йдуть хороші. Мені в перший день, коли в Рівному ми вийшли, от мені Валесик...
Ні, ну давайте, давайте так говорити, що є час, коли, коли треба дійсно програми власного виробництва показувати. Я думаю, що це повинен бути денний час. А є програми,
Ну, денний вечірній, там вечірній, двадцять перше теж нормально.
десь двадцять перший найголовніший час за двадцять четвертий.
ну, з двадцять першої до двадцять четвертої.
Оце є час.
Ну, але, ну, на жаль, у нас немає цього часу. А, є з двадцять першої до двадцять четвертої, взагалі це не з двадцять першої, а десь з дев'ятнадцятої години до двадцять четвертої самий хороший час.
двадцять перше є.
Ну, я думаю, що то питання в майбутньому вирішиться.
Ну, Петро Петрович, це...
Тому я, одну хвилиночку. Тому Тому я говорю, що я говорю, що давайте, прийшов час, давайте будемо тоді, хто повинен бути головним продюсером, чи хто це повинен займатися менеджментом,
За що я Петро Петрович?
Ну,
хто
Творчим.
творчим.
творчим, да, творчий е- спектр, хто?
Петро Петрович, я би, я би, я, я би, тут не треба нічого створювати нового. Є, є час, який зараз, ну, юридично закріплений там за мовниками, правильно?
Да.
От. Наступний крок – це е, сітка мовлення з конкретними назвами програм, концептами програм, правильно? Е, там, починаючи з інформаційної програми і так далі, і так далі. Далі ми тоді ми бачимо сітку, ми бачимо, який обсяг нам треба купити, який обсяг нам треба виробити. Да? Е, обсяг, який нам треба виробити, це автоматично накладається на ту виробничу базу, яку треба будувати, яку треба, ну, які технічні ресурси. І тоді, і тоді воно все складається, тоді воно все зрозуміло. Нам не треба тоді зайвих площ, нам не треба зайвої, зайвої техніки на якийсь період. Ми, ми, ми чітко розуміємо, що нам треба для виробництва, який треба технічний ресурс, який треба людський ресурс, який треба фінансовий ресурс. І все, і тоді воно швиденько все складається відповідно, відповідну шахматку. Ну це, це логіка, правильно? Це ж по-іншому, це по-іншому
Це нормально?
Ні, ну але
неможливо.
Приймається?
ми тоді тільки орієнтуємося, я так розумію, за вашою теорією, що ми орієнтуємося тільки на ефірне мовлення.
Ні, ні, ми орієнтуємося на, ми накладаємо ефірне мовлення по угодам, які в нас є, да?
Mm.
Ну, з тими е, партнерами, з якими ти підпис, підпишеш угоду, да?
Mm. Mm.
Але ми орієнтуємося і вибудовуємо супутникову.
Ну, давайте так. Сьогодні, сьогодні, щоб ви розуміли, чому я от говорю про те, що презентація каналу вона повинна бути першого вересня. З двадцять п'ятого вересня починається виборча кампанія президентська. Значить, ясна річ, що в першу чергу, в першу чергу, я впевнений на мільйон відсотків, що доля майбутнього президента і майбутньої Верховної Ради буде вирішена у Львові. Це я можу, я можу доказати любому це.
А як думає Хвойницький президент Верховної Ради?
Повністю погоджуюсь.
Любому. Тому що на Сході кандидатам там, там чітко ясно
Чіткий і однозначний.
І, і на півдні, там все понятно.
електорат, електорат південь схід, а от Львів, ми знаємо, що в Західній Україні, що Львів скаже, тому і задумався цей проект якраз під те, що під президентські вибори. І якщо ми вчасно його підготуємо, цей пік, я говорю, тоді ми зберемося з вами, і я вам запропоную.
Такому буде підтримувати. Петро Петрович.
Або ми його продаємо, або ми хочемо йти в політику, або і так далі, і тому подібне.
Петро Петрович.
Правильно говорю?
Петро Петрович.
Так кого ми будемо підтримувати?
Проект так і може бути.
Це я, я, моя, моя точка зору, підтримувати нікого не можна.
Всіх. Хто платить гроші.
Всіх. Всі, хто платить гроші.
Це принцип, це так закон трактує.
Комерційні.
Я говорю, всі, всі, хто платить гроші, я говорю.
Так закон трактує.
От я, наприклад, на власному досвіді сьогодні вже зрозумів, що підтримувати отак просто когось немає змісту. Якби я вліз в виборчу кампанію от попередню, то я б сьогодні так себе вільно не почував, я впевнений. А так, я говорю, захоче хтось окупити цей канал, якщо нас задовольнять ті суми, які запропонують, наша згода повинна бути, ми його продамо. Не буде згоди, значить ми будемо вирішувати тоді, що з ним робити.
Ми готові продати.
Але спочатку треба зробити його.